Микита, вітаємо з перемогою над Вайнтаймом. І одразу питання, що сьогодні було з реалізацією моментів, чому Ютландія довго не могла реалізувати свої моменти, хоча їх було багато?
Да, з реалізацією трохи нас сьогодні, да, підвела, але я хочу сказати, що WineTime дуже гарна команда, у них дуже добре зіграв воротар. У нас дуже було багато ударів, я не знаю навіть їх кількість, але рахую, що ми перемогли по ділу і думаю, що з реалізацією будемо виправляти ситуацію, будемо більше забивати в наступних матчах.
Востаннє Ютландія перемагала Вайнтайм з розгромним рахунком 7-2. І ця перемога стала третьою взагалі у історії протистояння саме з Вайнтаймом. Чи давали собі якісь, ну, тренерський штаб давав якісь вказівки щодо статистики або чи робили акцент на цьому?
Ні, на статистиці не робили акцент, але ми знаємо, що WineTime дуже добре грає. У нас завжди з ними дуже важкі ігри. І ця гра теж була важка. І я ж думаю, що в наступних іграх теж і нам, і їм буде непросто.
Ну і останнє питання. Я ще кілька років тому, пам'ятаю, один з матчів Ютландії коментував ще у КПІ. Ти тоді грав саме з Артемом в одній четвірці. Зараз ти граєш з Артемом в інших четвірках. Як тобі краще грається, з Артемом чи без нього?
Да, я не знаю, я думаю, що неважливо, в яких четвірках ми граємо. Ми все одно одна команда, я не розділяю команди по четвірках, тому не можу так сказати. І з ним, і без нього. Краще, коли він сидить десь на цьому, біля екрану і дивиться, тоді ми більше забиваємо.
Я зрозумів, дякую.
Дякую.